Насамперед хочу сказати, що ми знаходимося на одному з лісництв Національного природного парку Сколівські Бескиди. Нам на наступний рік 25 років вже буде, тобто ми вже не маленькі, вже щось зуміли зробити. Територія взагалі велика наша, якщо брати, то загальна територія 35 тисяч гектарів, а ця територія, яка в нашому користуванні, де ми ведемо господарство, це є 25 тисяч гектарів. Це місце, де йде подрібнення чаїв. Сушиться, ми зараз побачимо чаї наверху, як проходить природна сушка. Це одна із небагатьох, тобто воно під самою бляхою обов'язково не має бути плівок різних, щоб воно припікає ідеальне місце і вентиляція. Побачите, яка туди ми зробили спеціально. Ми практично все сушимо. Горобина червона, горобина чорна, ожина, малина. До речі, цього року перший раз ми будемо зараз запускаємо лінію по сушену малину. Було цікаво, і вона чому малину саме, бо малина вона йде як лікувальна. На зиму вона має дуже великий попит. Закривати її це дуже воно це. І ми вирішили, маючи інфрачервоні сушки, ми маємо біля 200 кг сушеної малини. Тут у цьому працюють два апарати. Це напакетований чай. Здебільшого він пакетується отакі, це нова лінія, ми тільки почали то робити, в такі типи, де йдуть 20 пакетиків по 1,5 грама пакетик. Ми маємо вже свій бренд «Праліси». До речі, це цього року вони пішли на реєстрацію, це перші, так. І це є подарунковий з якраз пакетованих чаїв. Так, тут просто засипається. Зараз воно виставлено на 50 грам. І зараз, коли йде 50 грам, воно кидає партію. Наша гордість – це є національний рекорд. Найбільший герб України, створений з кипарисового горохоплідного.
Просимо скуштувати сирника. Без сирника не обходилося жодне весілля, жодна гостина. То є пляцок, який смакував усім. Так само сирна вишиванка, теж давній пляцок. Випікають його, бо він смакує всім, то є наш бойківський пляцок. І просимо їх скуштувати.
Нехай щастить, гарно нині відпочиньте, наберіться вражень і тоді. Все, добре, файно. Всього доброго, щасливо.
Я найперше хочу вам подякувати, що ви вибрали нашу локацію. І для мене велика честь брати участь у вашому проєкті. І, власне, сьогодні на цій туристичній локації в підніжжі скель ми з вами дегустуємо бограч. Я вам скажу, чому ми презентували вам цю страву, тому що за відгуками наших клієнтів до нас найчастіше повертаються, власне, на бограч. Ми його готуємо за рецептом, ну, швидше нашим, ніж <laughs> традиційним. Але нам треба щось мати своє, вирізняти те, що подобається людям. Людям не подобалося гостре, тому що все ж таки клієнт Трускавець, Східниця – це люди, які лікуються, і для них це принципово важливо, щоб це не була гостра страва. І в міру гостре, в міру перчене, лайтовий такий. За відгуками клієнтів зрозуміли, що ми той баланс знайшли. Це є основна страва, на яку до нас повертаються. В меню в нас ще є грибова юшка. Ми тут готуємо за таким бойківською рецептурою. Проста страва, готується на білих сухих грибах, додається, ну, звичайно, засмажка, так, і додається вершки. Вона наварюється і, відповідно, має такий глибоко грибний смак. Приїжджають до нас і на банош. Банош ми подаємо з гуцульською бринзою. І в тому знову ж є така наша перевага. Ну, звідки бринза, я вже вам пояснила, я гуцулка, і ми співпрацюємо з виробниками бринзи в Косові. І зараз ми вам ще подамо мангальні страви, бо в цілому, я ще вкотре повторююсь, ми є розраховані на туристів, які швидко поїли, їх треба дуже швидко обслуговувати. Люди питають, перше питання, яке задають люди, чи треба чекати.
Гуцульське бойківське бістро.
Одночасно 150 осіб. Одночасно може обслуговувати. Так.
І скільки працює поварів? Одночасно 150 нагодувати, то скільки поварів треба?
То скільки поварів треба? Треба ж мої руки, чоловіка руки і двох моїх дівчаток <laughs> руки. І все. Так, це є родинний бізнес, це є сім'я. Ми працюємо 23-й рік.
Дуже радий, що всі учасники гастротуру запросили нас, а також що ми можемо відвідати нашу локацію. Територія Золотої форелі – це підприємство, яке було засноване 1976 року.
Мене звати Анна Олегівна Федорець, я власниця готельно-розважального комплексу «Золота форель». Ми хочемо вам сьогодні спрезентувати самі найкращі наші надбання, не просто стандартні, які можна зустріти в нас в меню, а ті, що ми презентуємо на банкети і для таких поважних гостей. Починаємо ми з амізбуша. Це форель гарячого копчення, збита в мус з ікрою з бальзамічної ікри, крихтою з цибулевого хліба і перепелиним яйцем і соусом хрін. Пропонуємо вам спробувати от того, що ми почалися, квас.
Це чорничний квас. Кваси ми робимо також самостійно, чорничний і яблучний. От перше обличчя ви форелі вже бачили, а другому, третьому і четвертому ви бачите, це паштет, такий як мус, теж подібний, але в нього трошечки інша структура. Це паштет з райдужної форелі на гріночці з пшеничного хліба, я перепрошую. Соковита маринована форель – це наша сільодочка, якою ми дуже пишаємося, на гріночці з бородинського хліба, якою ми також самі виробляємо. І форель холодного копчення на картоплі, я перепрошую, боже. Золота форель подає деруни своєю, скажімо, зіркою. Це червона ікра. Ще один вид форелі – це рибний бульйон. Завжди ми подаємо уху, але вирішили вам так спростити трошечки цю ситуацію, дати концентрований просто бульйончик з рибним пирогом, також з фореллю і лососем. Лосос також наш. У вас ще от три обличчя форелі. Така довгенька, як в клярі. Це наша страва fish and chips. Маленька кулька – це котлета по-київськи з форелі. І маленька така от квадратик у вас лежить, це форель гарячого копчення. Ну і як дань також традиції, те, що ми знаходимося в Карпатах. От, палюшки, будь ласка, з бекончиком і капусточкою. Ну і останнє вже, це вже не форель, це вже десерт, чорничний грант. Слава!
Дуже вам дякую і чекаємо вас в гості ще раз.
Це був у нас бізнес вже досить сталий в Харкові. Почалось з того, що наша донька сказала, що треба не тільки до навколишнього середовища відноситись дуже відповідально, а й до себе, до свого здоров'я і до того, що ти споживаєш. Перші наші смаколики так і були, там горіхи, мед, якісь сухофрукти. Ну, спочатку вони були більш такі примітивні, ну, ми робили для доньки, щоб їй було смачно. Тоді почали її подруги просити. Хотілося вже асортименту. Ми почали придумати більш щось таке вже цікаве, ну, багатослоєне. І робили вже такі смаколики, тоді вже всі почали просити на продаж, то через інтернет продавали, через інстаграм, як є. Прийшли до того, що треба думати, як зробити свій шоколад. Ми взяли натуральне какао-масло, без всяких домішок, і так само натуральні какао-боби. І вже з ними експериментували, пропорції виробляли. І щоб ви розуміли, наш шоколад на 95% состоїть із какао-продуктів. І на 5% ми вже в самому кінці додаємо мед, щоб його не перевалили. Ну, наша торгова марка називається «Ліфлет». Молодий листочок таке вибрала донька, не знаю. І вона запатентована, у неї є на неї свідоцтво і все.
Пані Елеонора, а це правда, що ви спочатку трошки пізніше хотіли запустити цей бізнес, і наш проект трошки пришвидшив цей процес?
Так, ми з Олегом довго розмовляли. Я йому кажу, ну ви розумієте, ну вже так, мабуть, ви все розумієте. Якщо ми вже щось починаємо, то, мабуть, ми вже станемо членами вашої громади. Для того то прийняти то рішення було важко, але воно приймається поки що так. То все наша розробка. Чисто, у нас нема жодної цукерки запозиченої, жодної якоїсь навіть ідеї запозиченої. Від нас багато запозичували, бо ми, ну, в Харкові ми були перші, та, мабуть, і після нас вже якісь в Києві відкрились, я знаю, фірми, все. Вони свої.
Ви були перші.
По корисних солодощах ми були перші, і ми перші робили цукерки. Ну, у нас купували багато людей.
Ми завжди зустрічаємо з хлібом і сіллю, бо хто знає, а хто ще не знає, то кажу, що наша родина займається це хлібобулочними виробами, хлібовипічкою. Тут, можливо, не все сьогодні є представлено, але це є частинка наших смаколиків. Ну, як кажуть, більшості людям це подобається. Стіл вам накрили як презентацію, не як кожному, бо ми бачили, що кожного сідаємо за стіл. А сьогодні як презентацію. Ми можемо і взяти, і присісти, і хто де хоче, хто стоїть, хто сидить, хто набирає, тобто хто як собі бажає. Знаєте, такий сучасно-європейський стиль з старовинними нашими стравами. Тому садиба у Дем'янів запрошує гостинно вас до столу. <laughs> Дивіться, грибова юшка. Ну, це закономірне явище в нас у Карпатах. Книдлі. Інакше ж їх називають лиганці. Це наші пампушки. Фасолька по-сколівськи. То ми маємо. Так. Ну, та. І ми їх називаємо колись, їх взагалі, наша бабуся пекла на плиті, на кухні, на бляті. Всі запитують, як. Якщо ви в нас їх коштуєте, то значить це дем'янки.
Є такі бульбяники. Бульбяники у нас називаються.
А у нас вони називаються зрази.
У вас зразу, а у нас бульбяники.
Зрази.
Але що каже, що вони можуть бути начинені чимось, а можуть бути прості.
Але з начинкою мають бути. У нас начинені вони завжди. Або м'ясом вареним.
Мене звати Наталія, я сьогодні вам проведу таку коротеньку екскурсію нашим музеєм, тому я усіх запрошую до нашої першої зали і будемо починати. Перша зала, до якої ми потрапляємо, це є зала предметів побуту такої етнографічної групи, як бойки. Це у нас є зала етнографічна, і тут в нас показано, як же ж одягалися бойки, в чому ж ходили бойки. З зали етнографічної ми потрапляємо до зали історичної. Тут у нас коротко представлені 4 історичні періоди, які певним чином торкнулися Сколівщини. Фактично, це 4 військові періоди. З зали історичної ми потрапляємо до зали духовної. І тут у нас є представлені музичні інструменти та ікони. Це у нас є період проживання на Сколівщині братів баронів Гредлів. Це період, в принципі, найбільшого розквіту Сколівщини, як і в промислових масштабах, так і в туристичних, можна сказати. Як в 13 столітті. Ну то мандруємо.
Слава Україні! А тепер запрошуємо вас. Дивіться, що роблять з картоплі книші, роблять ощипки, роблять бульбяники, всередину закладають все, що хочеш, від рубленого яйця до грибів. І це все печуть, але кухня має бути ледь-ледь тепла. Дякую вам, що завітали. Дякую, дякую.
Колись тут, де ми знаходимося, була перша приватна міні-пекарня.
Так, розкажіть, пане Газду, чим ви нас тут частуєте? Я розумію, що юшка.
Юшка грибна і ощипок. Напевно, всі знають, що ощипок – то прісне тісто на кислому молоці.
Пане господарю, візьміть, будь ласка, ощіпок і покажіть, як його треба.
По чуть-чуть можна всі попробувати, хто багато не хоче, не можна і багато.
Настя, копія. Тепер я знаю, що робила моя бабуся. Вона робила ощіпок. Бабуся нас таке робила, ми робили, їли його з медом.
Скільки страв з картоплі, пане Микола? Ні. 40 з чимось. 42, здається, страви є з картоплі на Бойківщині. Це є печені, смажені, варені, кнудлі. Все, що хочеш, із картоплі. І у тому числі вона запечена у вогні, у фользі. 42 види страв з картоплі. Ви би ще сюди прийшли, правда?
Заходьте до нас. Просимо гостей до столу.
Я маленький пастушок.
Я всіх вітаю, що в такі свята ви до нас завітали. Ви зараз знаходитеся в Синевицько, Нижне, Верхне і Межиброди. Ви в самому верхньому Синьовидному. Гостити ми вас пригощати будемо борщом підбиваним, таким питним, з налисниками. На друге в нас будуть деруни з грибами. Дівчатка мої будуть вас обслуговувати, дві христинки. Та можете загадати собі всередину бажання. У нас одно бажання на всіх, всі бажаємо перемоги. Ну все, почувайтеся, як в себе вдома у нас.
Щоб цей сьогоднішній візит дав вам новий поштовх для вашого розвитку, щоб у вас ваші також мрії бізнесові справдилися.
<laughs> Ну та,
І ми сьогодні, власне, мета нашого приїзду для того, щоб трошки відкрити вас для наших гостей, оскільки тут є теж підприємці, для нашого експерта, для туроператора «Відвідай», і показати ваші можливості, в першу чергу гастрономічні, кулінарні здібності.
для відвідувачів. Та.
Ми не сумніваємося, що воно буде смачно і воно буде і ми це сьогодні відчуємо і побачимо, і скажемо вам наші враження.
Кухня у нас українська, та. Та, дякую, дякую. Все, смачного всім.
Дякуємо.
Знаєте, ні одне весілля, ні одні хрестини, ні одна гостина не обходиться у Синевицьку без борщу. Але це є два види борщу, як мінімум. Це є підбиваний борщ, який вміють варити, який ми сьогодні куштували. І другий борщ – це є дирба, білий борщ, бурачанка на квашених буряках. Це є специфічна страва, така ферментований буряк, тобто він виквашений на кухні, має таку специфічну кисленьку нотку, такого природнього збродження. І він додається до зубки у помірних таких дозах, тому що <laughs> то він може бути дуже квасний, то на любителя. От. І ці борщі, вони обов'язково варяться з якимись реберцями, щоб воно було наваристе, щоб та кісточка дала свій смак неповторний. Ну і, звичайно, колись давали шкварки, на засмажку давали шкварки. Ну, я ненавиділа шкварки, я не їла шкварки, але чоловіки дуже любили ці борщі. Ну і тепер традиція збереглася ж також.
Зараз прийшла нова команда сюди, да, і хочемо дати йому новий поштовх, місце сили, задоволення, відпочинку, зорієнтувати трохи людей не просто прийти поїсти в ресторані, випити, а десь, щоб люди відпочивали душею, тілом, любувалися цими краєвидами і такий більш, знаєте, культурно-оздоровчий відпочинок ми бачимо тут. Прошу, скуштуйте наші страви в нашому виконанні, бо сьогодні всі ці страви були. Дуже, дуже приємно, що це бойківська кухня, яка вона незмінна. Це всі побачили.
І серед нас є 8 учасників, 8 активних партнерів, 8 локацій, які були відкриті, щирі і запропонували те, що вони можуть, і поділилися знаннями, і досвідом, і гастрокультурою своїх локацій. Це дійсно вражало, незалежно від того, чи хтось мав досвід, чи в когось не було, чи він первинний. І сьогодні ми якраз завершуємо наш підсумковий захід на локації, яка людина, яка взяла на себе вагому, нелегку працю і пробує, і є піонером в цьому, і сказала: так, ми готові в цьому напрямку йти і розвиватись самі, розвивати нашу громаду.
На тому ми ставимо масну крапочку, другу крапочку і третю, бо у нас все ще може продовжити, так? <laughs> Отож, ще раз велика подяка Мирославі, ще раз велика подяка Ані Аблямітовій, Мирославі Степанівні Багрінець, Інституту миру і порозуміння за наш цікавий проект. Всім щира окрема подяка кожному, хто взяв участь у наших турах, не полінувався і першого дня поїхав, і другого дня поїхав.
Дуже приємно було з вами працювати як команда. Дійсно, це був старт в моїй проєктній діяльності. Я сподіваюся, що це був гарний старт. Хотілося б подякувати всім партнерам, хто долучився до проєкту, за вашу активність, за ваш позитив, за те, що багато хто з вас називає навіть участь у цьому проєкті трошки благочинністю. Да? Не все, але ви долучилися, ви захотіли, і ми сподіваємося, що ми теж внесемо свою якусь частинку в розвиток вашого бізнесу, в розвиток громади в цілому.
Так що дуже дякую за проект. Було би добре подумати над, можливо, над тим, що далі, можливо, ремесла якісь пробувати відроджувати, та? Можливо, з цим, з одягом, можливо, ну, я знаю, що там щось сучасне, ну, треба сидіти думати, та? От. І подумати, як зробити так, щоб люди не обминали Сколе. От що ну, тобто, щоб хотіли зупинитися в Сколі. Ну.
Ну що, за завершення успішне проекту і, можливе, його продовження. Так.